За моєю спиною зараз мут кожного українця, зараз кожен мене зрозуміє. Ми зараз нація, яка живе на валізах. Дивіться, друзі, ставте лайк, якщо знайомо просто все наше життя тепер декількох валізах. Моє життя вміщається в стількох валізах, слава Богу, є машина, щоб це все возити. Ви уявіть. Як нас з корнями вирвали людей з окупованих територій територій, людей, які там приїхали за і так далі. І оце от відчуття постійно. Я навіть впевнена, ставте щось коменти плюс чи а, яку, якусь свою думку, що навіть якщо ти за кордоном, навіть якщо ти вже обжився, тебе в житло і так далі, ти все рівно відчуваєш, що ти не вдома, ти все рівно, от як, як, начебто, на валізах, ти все рівно не можеш до кінця розслабитися, і зрозуміти блін, тут реально жити. Ти про тепер постійно жити в Україну, напевно, не вернусь, особливо дивлячись на останні події, деякі де довоються в Україні, що там чудить влада і. Ти намагаєшся змиритися з тим, що все, все, я приїхав, мені того не треба. А потім раз і переїзд. раз і треба збиратися. І щоб ви розуміли, це вже мій переїзд і я. До війни в Італії, Як почалась війна, повернувся в Україну. Потім оці п'ять кульових поранень в Німеччину. Оце ось щось доставили в Німеччину, щось тут вже купив. Потім намагалися оцей палець вирівняти. Сказали, зроблять мені в Британії в ну Він відстрелений був, поняв. Нічого там не зробили з ним, щоб британські вручні лікарі глянули такі. В мене не знало, що з це діло, весь поняття. Я і так вже і сяк. Я вже там і в Туреччині питав лікарів і так далі безполезно. Хоча як в німеччині робили ці палис я Він казав: ви неправильно зробили, він криво кривозростеться. Вони такі ну -ну -ну, зіркут, зіркут, зеркуталі зіркут, все хорошо. Короче, а зараз я оце переїхав з Британії. Все, можете мене привітати, я уїхав з Британії, а запишу ще детальне відео вам про Британію, бо всі ж думали, що там вообще блин, сказка. Насправді це просто Індія з індусами. До якось британці затісалися, які думали, що вони якісь королівських Знаєте, в них є і ну просто. Чим більше катаєшся по світу, намагаєшся знайти своє місце, тим більше розумієш, що Україна важливо до війни була найкращою країною світу. А зараз, друзі, це просто mm. отако. Вот Шукаю зараз країну для життя. Думаю, де, де далі жити. Пробую, світ великий, намагаюся десь влаштуватися, мені дуже важливо, щоб медицина була гарна, бо здоров'я в мене хрова після розстрілу. Ну от і все. Mm. Ну що, пишіть в комі, знайома така ситуація. Да, це я вже так здобувався все збирати, розбирати, забирай. Ми продовжуємо шукати країну для життя. ж важко дуже. Мола ну, особливо, щоб медицина була гарна. Так, все. Mm. Я вже в Європі. Все. Все. Я вже не в Європі. Слава всім українцям, які досі тримаються.